1+1 в ефірі, марафон «Єдині новини» і про українські розробки для війська ми говоримо далі. Тренажер FPV-дрона, система «Майлз», це стрілецька зброя для підготовки піхоти та інші засоби для ведення бою. Про це ми будемо розповідати сьогодні, ну і навчимося деяким елементам, методам, про які нам розкажуть наші гості.
І з нами в студії Сергій Середа, директор науково-виробничої компанії U-Force, Олексій Гігіашвілі, керівник відділу комунікації компанії U-Force, і Сергій Остроушко, спеціаліст відділу комунікації та логістики компанії U-Force. Вітаємо, дякуємо, що завітали.
У нас всього дуже багато, давайте
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, да, щоб не втрачати час, який це комплекс ми тут перед собою бачимо, в яких напрямках ви проводите навчання, тому що глядачі вже зрозуміли, це тренажери, за якими можна навчати українців, готувати бійців.
про це.
Розкажіть детальніше.
Ну, я б хотів би почати, що все почалось з сюжету на 1+1, коли було в січні 21-го року було тренування ТРО, підготовки, першої підготовки до відраження повномасштабної агресії. І тренування були з дерев'яними автоматами. І це нас дало нам поштовх, щоб ми знаємо, що є системи кращі, є системи ліпші. Ми, як технологічні виробники, включились в це і створили системи лазертаг Miles, які дозволяють тренуватись військовим в умовах наближених до бойових.
А що відбулося зараз?
А зараз у нас спрацювала міна.
Ні, граната.
І що ви відчули в цей момент?
Я її наче вимкнув, щоб вона не піщала.
Ну,
Євген трохи нашкодив тут.
Трошки току відчули.
А що, струм ви відчули, так?
Вибачте, будь ласка.
да, струм відчули.
Так.
Не беремо це.
Що ми бачимо? Да? Ми бачимо комплекти бійців. Це жилети з датчиками, каски з датчиками, це автомати з лазерними випромінювачами, це міни, розтяжки, гранати, повна номенклатура, з якими можна симулювати бій без бою. От, тобто такі системи дозволяють бути краще підготовленим за самими такими скромними оцінками від 30% зберігають життя такі системи.
Тобто тепер не на дерев'яних автоматах ми вчимося, а на ось таких.
Не дерев'яне.
Наскільки складно на них навчитися і наскільки вони наближені до реальних?
Навчитись на них не складно. Після того, як навісний блок навішується на автомат, ми кріпимо сюди курок, або він спрацьовує від холостого набою, або спрацьовує, як у нас ми бачимо зараз, лінія на курок. Нам треба влучати в зону датчиків.
Можна, я спробую, я в останній раз в школі там нас тренували.
Да,
Як ви кажете, на дерев'яних автоматах, там таких маленьких штучок.
нас вже, ти вже перезавантажив, да?
Це як?
Це по мені.
І в кого?
Так, це тепер краще сюди тримати.
Так.
Приклад ось сюди. І тепер ти, ну, да.
І не на людину направляти, так. Ну і не на техніку теж, бо будуть проти наші
Да. Да, тепер,
Тобі потрібно влучити в якийсь датчик, правильно?
технічні інженери.
Так.
да.
Ну, краще не натискати.
Чи можна натиснути?
Є, так, ви вже натиснули.
Так, стріляйте.
<laughs> У нас є влучання.
Все, спробувала. Показали, що це досить таки можна швидко навчитися.
Да. Це виходить досить швидко. На бійцю ми бачимо, що у нас вже є спрацювання, є замигали датчики, його вдарило струмом. Ви тут могли бачити це трохи раніше, декілька хвилин, коли
Вибачте.
Да, ми не знали, да.
хлопці були за кадром, і їх трошечки.
Ми просто експериментували.
Да. Для того, щоб це, ну, тобто датчики мигають, є вібро сигнал, є візуальний сигнал, зброя відмикається, вона, тобто вже під час тренування він вже не може когось підстрелити, да, в умовах тренування. Є ось такий браслет на руці, він б'ється током під час влучання, це досить відчутно. Для того, щоб зрозуміти, що було влучання. І ну, фіксується статистика. Фіксується статистика за
Да, що ще ми бачимо тут, <clears throat> як ми вже з'ясували, гранати, міни, це теж, так розумію, міни, да?
Да. Ні, це у нас такі датчики, вони на магнітах, вони примагнічуються, їх можна примагнітити на техніку.
Ага.
Їх зазвичай біля 7 штук, тобто з усіх боків можна встановити на техніку, і техніка вирушає свій шлях. В цей час бійці, які тренуються з гранатометами, або у нас тут десь була протитанкова міна була, не була?
Протитанкова міна.
Десь, може, там лежить. Ні? Не положили.
Нема.
Ну,
Давайте без
<clears throat> Десь поза кадром.
Замаскувалась.
да. А міна, тобто можна співпрацювати з технікою, тобто вражати техніку, тренувати засідки, тренувати влучання, бо коли, ну, одне діло це коли ти сидиш там в окопі, да, а друге діло, це реально може, ну, техніка рухається, все рухається, і можна це відслідкувати. От,
Тобто тренування максимально наближені до реальності.
да, тренування.
А що на планшеті у тому відбувається? Я бачу номерки. Це що означає?
Номерки у нас на планшеті є спеціальна програма статистики. В ній кожний боєць у нас можна вибрати йому тип зброї. От, ми його додаємо або не додаємо до бою. Є статистика бою, яка дозволяє фіксувати, хто поранений. Зараз, ну, тут червоні, це значить вбиті. Поранений, вбитий в бою. Видно, є статистика подій, сюди виводиться, хто кого, який боєць в який час влучив. Є статистика, яка відображає на карті, тобто ведеться запис бою на карті, і командир бачить на планшеті, хто де з бійців, який його стан.
Ага, тобто це, ну, планшет командира.
Планшет командира, да, і він в реальному часі бачить, можна зробити запис і розібрати, як відбувався бій, потім розібрати тактику.
Хто був, ну, більш активний, хто менш активний, хто витратив всі набої.
Скільки часу потрібно на підготовку там підрозділу якогось або на проходження якогось базового комплексу, скільки там комплексів? Тому що одне діло там просто там влучати в людину, да, грати умовно там в страйкбол, інше це вже використання мін, робота з військовою технікою. Чи є якась градація рівнів підготовки?
Ну, зазвичай градація підготовки, ну, наскільки мені відомо, я людина не військова на часі, то починається це з тиру, з інтерактивного тиру, де відбуваються базові навички стрільби.
Розкажіть про це.
Є стрільби, коли вони військові на полігоні вже реальними кулями в тирі стріляють вже не в інтерактивному. Наше обладнання дозволяє тренуватись вже в командному режимі, в режимі об'єднання підрозділів, тобто керування, як правильно керувати. Ну, чим більше, тим краще. Ну, тут треба розуміти так, чим краще злагоджений підрозділ, тим ефективніше він потім в реальному бою. Тому, ну, тренування щонайменше тиждень або два, якщо плотно, отак активно було б.
А це для цивільних, для військових, ті, хто хоче, для вже мобілізованих.
Хто вже звертається до вас?
До нас звертаються військові частини, Нацгвардія, з ГУР звертаються, у нас є звернення, і ми співпрацюємо. У нас є програма «Оборонці Києва», теж влаштована, і тут проходять навчання як і цивільних, там є одноденні або п'ятиднівні курси по тренуванню цивільних, ну, програма супротиву.
Раніше ми лише бачили на відео, на картинках, як тренуються бійці НАТО. І, в принципі, ми бачимо, що зараз наближаємося до таких тренувань, наскільки відрізняються ті комплекси, які проводяться в країнах НАТО тренування, і от які представляємо ми зараз.
Це сучасні комплекси, вони більш сучасні, ніж деякі, ті, які представлені в країнах НАТО. У нас був вже досвід від бійців, були відгуки, коли вони потренувалися в Англії, потім потренувалися в Києві на наших обладнанні, вони казали, що наше вже більш сучасне.
От глядачі якраз можуть бачити кадри того, як все відбувається. Тобто реально максимально наближено до бойових умов, використовуються будівлі, недобудови, техніка. Тобто це не лише так званий там курс молодого бійця, щоб ось це автомат, це міна, це граната. А тут бійці вже проходять якісь етапи злагодження, робота в парах, там робота між підрозділами, правильно розумію?
Так.
Тобто тут в залежності від програми, яку ти хочеш освоїти, або підрозділ, або просто людина, ти вже можеш, використовуючи все це, проводити навчання.
Освоїти, так. І фактично бюджет економиться, тому що недорогі.
Ну, бюджет економиться суттєво, бо немає витрати на патрони, немає витрат яких-то, ну, тобто це обладнання, яке працює довго і роками, там немає таких витрат на підготовку, майже немає. Це тільки...
А можемо ми зараз провести такий експромт, показати, як відбувається навчання, якусь міні-сцену, що відбувається у вас на навчанні?
Так, зараз перезавантажте, будь ласка, обладнання.
А про FPV-дрони ми ще не розказали, так?
Да. Так, поки
Готуються, да, поки готуються бійці.
готуються. Також, знаючи проблему з підготовкою льотчиків, пілотів FPV-дронів, ми зробили такий тренажер, щоб дрони не розбивались, в сітку не ламались, бо, як кажуть хлопці, що більше ламають на підготовці, чим на виконанні бойових завдань. От, тренажер ми встановлюємо, підвішуємо під FPV-дрон. У нас тут є випромінювач, у нас там є приймач і є ще система передачі там радіосигналу. Під час польоту, ми зараз його відвернемо від мішені, ми вже захватили. Під час польоту пілот направляє на мішень. От, вона підлітає, як ми бачимо, у нас да, пілот бачить, що є спрацювання.
Спрацьовує датчик, да.
У нас відобразилося тут.
Там камера є.
Да, тут камери немає, камера на дроні. Ми підвішуємо свою частину. Вона відповідно там до бойової ваги від кілограма до півтори. От у нас є відображена статистика, тобто, що ми влучили. Таким чином, ми просто підлітаємо якнайближче. Ми можемо для пілотів-початківців там 20 метрів виставити налаштування, а для пілотів уже професіоналів.
Тобто воно монтується на реальний дрон, лише без вибухівки, і завдяки датчику пілот бачить, чи умовно влучив він в ціль, чи не влучив, без прямого там тарану по мішені.
Так, да. Да, без прямого тарану, да. Тобто він має тренажер фіксує націлення на ціль, що він став на ціль, і тренажер фіксує вже наближення, да, тобто певну відстань, може бути 5 метрів, там 15, 20, в залежності від того, який пілот.
Максимально реалістично все. Ну і тепер бійці, ви готові?
Да.
Так.
Що ми зараз будемо бачити?
Ну, тобто, дивіться, це лазерне обладнання, яке навішується на особисту стрілецьку зброю, тобто особиста зброя бійця. Жилет, який надягається на повний екіп, тобто жилет, броня, розгрузки, все, що потрібно. Це кавер надягається на каску теж особисто, тобто, щоб кожен бієць звикав до свого обладнання.
Тобто йому не видається окремо учбовий автомат, його зброя просто без патронів навішується, да.
Та. В нього є свій, він просто навішується це на свій автомат та і все. І є шокер для розуміння влучання. Тобто на близьку відстань потрібно влучати близько до датчиків. Якщо відстань більше 150-200 метрів, то потрібно просто влучити в силует. Вже спрацює система. От зараз мене поранили, я це відчув.
Умовно між датчиками.
Було вдарило током.
Так, є моментик. Зараз стоїть налаштування декілька життів, але хлопці зазвичай ставлять одне життя. Ну, тобто це все програмно налаштовується. Можна виставляти 5, 3, 1. Ну, хлопці взагалі на одному живуть. Відповідочки.
Олексій теж відчув, що я в нього влучив.
Відчув, що система працює.
Так, бо багато ми чули відгуків від хлопців, коли йде тренування на страйкболі, що
Так і було.
Не відчуваю.
не попав, ти не попав, все, я живий, ти не попав, ти не влучив.
Да, не попав, да.
І зараз все, game over, Олексій, не гри.
Так. Ну, щоб ти сильно не радувався,
Да, по обличчю, да, було видно, що влучання є.
О, мені...
повертаючись назад, ти пропустив
Ну, основна ідея шокеру – це відпрацювання рефлексів.
розтяжку.
Тобто, коли влучають, да, от, ну, і одразу йдуть рефлекси.
Ну, тобто я розумію одразу.
А як використовуються міни? Тобто як міна...
Вони вкопуються як звичайні міни. Тобто,
Окей, а як міна знає, що це ви на неї наступили, а не ваш там партнер? Як воно...
дивіться, всі, хто в радіусі враження міни, як і живої звичайної міни, справжньої, вони втрачають життя.
Угу.
Все. Точно так же і граната.
Гранати. Ми вже знаємо, що це... Я не буду нічого натискати.
Та.
Як це спрацьовує? Просто її кидають, вона падає.
Та.
А тут у нас є, ну, ми активували живлення, ми зажимаємо, як чеку зажимаємо і викидуємо її.
Угу.
Тобто, і у нас...
Це не я.
Цього разу.
<laughs> Да. Ось у нас є спрацювання, тобто є, да, є перевірено.
Є спрацювання.
Ціна питання. Ну, ми бачимо, що це сучасний комплекс, лазери, датчики, воно працює.
І ви теж витрачаєте на те, щоб створювати?
Да. Скільки це коштує такий комплекс і звідки гроші на цей проект, і як він окуповується, чи ви там, це навчання ці платні, чи безкоштовні, чи, можливо, комусь платні, комусь безкоштовні?
Ну, навчань у нас немає. У нас саме по цьому обладнанню ми як виробники. От, ми виробляємо. В принципі, економіка побудована адекватним чином. У нас є інші джерела, ну, ми з інших джерел фінансування на всі розробки фінансуємо, і зараз за, ну, адекватні гроші це пропонуємо.
Тобто розроблено і виготовлено за власний кошт.
Да, це все власний кошт.
А на майбутнє можете проанонсувати якусь розробку? Чи на цьому будете зупинятись?
На цьому ми зупинятись точно не будемо. У нас в майбутньому ми плануємо зробити тренувальний для мобільних груп, от, які з кулеметами збивають шахеди. Тобто це теж там велика нагальна потреба їх тренувати якісно, щоб...
Ну, от ви відійшли трошки від теми, ви виробляєте ці комплекси і їх купують там військові підрозділи, чи волонтери, чи люди, ну, самі, ну як?
Да. Ну, більшість наразі купує волонтери для військових частин. Вони передаються на баланс, все як, ну, як потреба, да? Все як треба. Іноді трапляються замовлення від військових частин. Хотілося б більше, але ми працюємо над тим, щоб була більша обізнаність, бо, ну, саме ця система ще не ну, хто її знає, хто з командирів, хто її не знає. Ну, тобто, і ми працюємо.
А скептицизм, певний, був у військових? Ну, так це ж все іграшки, забавки, да, це ж...
Нереально.
А до перших, от до показу, до того моменту, коли ми приїжджаємо, скептицизм був, да, бо а як це ж нема фізичного влучання?
Браслет показує, що все-таки є відчуття певне, да?
Положи.
Да.
Пошкодуйте, будь ласка, наших бійців.
Був скептицизм, що там пролітає чи не пролітає через зелену траву. Ну, це ж промінь, але промінь досить такий, скажімо так, модульований сигнал досить потужний, і він пролітає там, де ви навіть не будете бачити силует людини в камуфляжі, промінь туди проходить. Тому цей скептицизм, ну, розвіюється. Технології все-таки...
Та, і зараз новий етап мобілізації анонсують. Якраз потрібно наших військових вчити, максимально наближених до реальних умов. І сподіваємося, що стане в нагоді ось така студія наша.
Дуже крутий насправді проект, і це говорить про те, що український бізнес, українці долучаються до підтримки армії, до розробок, до підготовки наших бійців. Тому дуже круто, велика подяка, що ви це робите.
І дякуємо вам за це.
Сподіваємося, наш ефір допоможе в обізнаності військових. Вони, можливо, хтось побачить,
Вам головне потім виробляти це все, встигати.
захоче, да.
Дякуємо дуже.
Ну, ми стараємося, дякую, да.
Сергій Середа, Олексій Гігіашвілі і Сергій Остроушко були разом з нами. Ви герої, що витримали.
Компанія U-Force, друзі, шукаємо, знаходимо, кого зацікавило, волонтери, військові підрозділи.
Якщо що, вибачте, ми не спеціально били струмом.
Дякуємо. Дякуємо вам дуже.
Далі емоційна перезарядка, ми повертаємось.